Дуже вдячна. <laughs> Ви всі вже чули, хто не чув. А, я з другого разу, і мені дійсно це було потрібно. Взагалі, якщо казати, як я сюди потрапила, це було спонтанно. Вже всі знають мою історію. Я з собою працювала, пішла до психолога, він зняв біль, але я, е, моя була ціль перезапуститися. Я відкриваю інтернет, і в мене в голові кудись на йогу. Я ввожу йогу, якісь практики, і мені випадає Катя. І я просто дзвоню, а, ні, я щось пишу, ти дзвониш, ми буквально там пару хвилин проговорили, я кинула гроші, все.
Чекайте, чекайте на мене.
Ось, і я взагалі в перший день, я коли прийшла, я, я, ну, я як ти йожик, і я, от. <laughs> Не підходьте до мене ніхто. Ось, я взагалі не знаю, не знала, як я почну е, говорити, але коли я сіла, коли це почалося, я почала говорити, і нас було не зупинити. <laughs> І все закінчилось цими цвяхами. З першого разу дуже важко було, я трошки походила. Креатив Каті <laughs> на балкончику, і через час двадцять минут в мене нарешті прийшла думка. <laughs> Я зрозуміла, чого я на них вообще, вообще залізла. Знімаєте. <laughs> Це було дуже круто. Я перезапустилася. Мій запрос, який в мене був, він на сто відсотків реалізований. Я дякую, Катя, прямо велике серденько. Дякую кожній, всім по серденьку. <laughs> Я це місце буду згадувати дуже часто і назавжди, тому що це щось неймовірне. І ще я от дуже цікаву фразу проговорила, ми коли вчора грали в реалізацію, і ці останні три дії, ось, і я кажу, всі ж відповіді на поверхні, але для цього, щоб їх зрозуміти, нам треба ретрит.
Мгм.
Всім дякую.
Так, дякую. Дякую.